Клінічна лікарня Святого Пантелеймона – один із найбільших багатопрофільних медичних закладів у західному регіоні, який входить до першого медичного об'єднання міста Львів. З дві тисячі двадцять другого року лікарня зіштовхнулася з новими викликами. У спеціалістів лор-хірургічного відділення виникла необхідність проводити складні мікрохірургічні операції. Клініка шукала рішення, яке відповідало б специфічним потребам хірургів і дало би змогу виконувати такі процедури. Серед головних вимог були якісна оптика для операцій на обличчі та горлі, широкий діапазон робочої відстані для підлаштування під різні операційні задачі, легкість у переміщенні, просте управління та інші. Зважаючи на потреби клієнта та специфіку роботи хірургів лікарні, ми запропонували багатопрофільний хірургічний мікроскоп PROvido від Leica Microsystems. Модель ідеально підійшла, оскільки має всі характеристики, які були важливі для хірургів лікарні. Сподіваємось, в результаті нашої співпраці буде врятована велика кількість людських життів.